Гуманітарної роботи, законності та антикорупційної політики. Маємо на сьогоднішнє засідання 15 основних питань, плюс ще буде додаткові і два експертні висновки. Перше питання порядку денного про внесення змін у рішення Калуської міської ради від 15.05.2023 номер 2139 про затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади у новій редакції. Доповідає Олег Савко, керуючий справами виконкому. Прошу, пане Олеже.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Так, по великому виконавцем цього рішення і ініціатором є депутат Сергій Шийко, він присутній є. Але, ну, передісторію цього більшість з вас знає, тому що троє членів питальної комісії є також членами експертної ради. Ви, ну, знаєте, брали участь в засіданні. Одноголосно присутніми членами експертної ради було підтримано ініціативу про збільшення кількості ліміту на нагородження, і відповідні ініціативу було реалізовано проект рішення, розроблений Сергієм Шийком. Тому прохання підтримати. Ну, я кидав вам історію взагалі нагороджень. У нас такі прецеденти були неодноразово. По роках, коли нагороджували по 5, тобто це в 97-му році 5 людей отримали нагороду, в 2003-му, в 2005-му 5 людей, в 2015-му 4 людини було нагороджено. Тобто, як зараз час, коли не тільки саме підле, але й саме кращим людям показується наяву, і багато людей своїми працею, здобутками і громадською, і професійною проявляють себе як найкраще і прославляють наше місто, то я думаю, що збільшити цей ліміт абсолютно нам нічого не мішає, а навпаки, ми десь собі розв'язуємо руки.
Ну і збільшилася кількість територіальних громад.
Та і громада збільшилась, тобто, ну,
Добавилися старостинські округи, і десь це також, напевно, впливає.
17 населених пунктів, то я думаю, що це ж не є, що обов'язково треба 5 обирати, можна просто, ну, не обмежувати себе в одному-двох, тому що,
Так, я думаю, що це можна до 5. Чи є якісь запитання членів комісії? Можете хочете сказати?
Я можу додати, що я би просив, Христос Воскрес, я би просив комісію підтримати, так як це люди, які кожен з них більше 40 років присвятили як то, освіті і
Так.
ну,
культурному збагаченню наших дітей.
Ми поки що говоримо про положення.
ми навіть говоримо положення, ну, але
Ми говоримо про положення.
А,
ми просто так радилися, що з
Так.
я розумію.
медицини за 30 років практично нікого не нагородили. З вчителів таких, що, ну, власне, за освітянську діяльність тільки один Бахматюк має посмертно. Ну, є багато галузей, де просто, ну,
Зрозуміло. Мова йде зараз про зміни до положення.
Я розумію, та це просто одна із складових, що, ну, щоб це, якщо можна підтримати це рішення, щоб можна було
Збільшуємо чисельність. Так, так.
я думаю, що
дійсно
Зрозуміло.
це точно
відзначити тих людей, які дійсно це заслуговують.
Які би запропонували.
Так, дякую.
Добре. Переходимо до голосування.
Я маю право голосувати чи ні?
А
Ні,
на сесії будеш, це тут точно твого інтересу немає.
Гуманітарна комісія.
За 4 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про присвоєння звання про почесний громадянин Калуської міської територіальної громади доповідає Олег Савин. Прошу, пане Олеже.
Ми дане рішення, ну, виносимо двома пунктами, тому що в першому ми нагороджуємо чотирьох воїнів, які загинули внаслідок агресії, які мають довідку про те, що вони їх смерть пов'язана з захистом батьківщини. У нас є протокол позавчорашній онлайн голосування, і є в другій частині нашого рішення Іван Олексійович Кудибін, який набрав на експертній, ті, що виходили 4 січня. Він не як той, хто загинув, але як активний учасник російсько-української війни, громадський діяч, почесно присвоїти йому за хоробрість, мужність, самопожертву, виявлені в боях і за його вклад взагалі в розвиток громадського політичного життя міста.
Зачитайте список тих хлопців.
Так, Бобровський Михайло Вікторович, Вербовецький Сергій Ярославович, Зирянов Антон Миколайович, Мальчидворський Юрій Іванович і Струк Роман Мирославович. Двоє з них вважалися безвісти зниклими, потім є сповіщення, Антон не один не похоронений, Струк Роман. Вербовецький був похоронений вже, тобто помер, але є заключення зараз експертів про те, що смерть його все-таки була пов'язана з захистом батьківщини, тому ми також йому присвоюємо. Ну і Антон Зирянов, ви знаєте, це один з найактивніших захисників наших, такий побратим братів Бутусіних. Така фігура.
Угу.
Я думаю, що місто Калуш буде для його побратимів також місцем вшанування і такою символічним.
Зрозуміло. Прошу, переходимо до голосування. Дякую.
Дякую.
4 за, рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до цільової програми розвитку культури Калуської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Любов Дзюба.
З метою гідного вшанування пам'яті загиблого Калуш таке виділяємо кошти на придбання нового 97 500 на 13 на 13.
Що таке я? Я
97 500.
13.
включення я то воно що підписано
Так, чи є в когось запитання? Нема. Переходимо до голосування.
Питання озвучити можна.
Голосуємо. За 4 рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які можуть надаватися територіальним центром соціального обслуговування міста Калуш на 2025 рік, доповідає Надія Ринь, директор департаменту.
Щорічний такий процес, ми затверджуємо тарифи на платні послуги, які можемо надавати, але надалі не надаємо, тому що у нас немає змоги потужності, щоб їх надавати. Але затверджувати відповідно до постанови Кабміну мусимо щорічно, тому пропонуємо на затвердження. Тому зросли і ціни зросли, але суми вони не такі, які були би вигідні, навіть якби ми хотіли надавати. Зросли завдяки вам, бо ви минулої сесії додали нам на затвердження трошки зросло. Ціна платних послуг. Так що дякую.
Дякуємо вам за роботу. Послуги затверджуємо, а там будемо бачити. Переходимо до голосування. За 4 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам на 2025 рік доповідає Любов Федоришин, начальник управління соціальної політики. Прошу, пані Люба.
Минулого комісії, шановні члени комісії, пропонується збільшити програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на 74 тисячі 66 гривень. Це є відшкодування державного бюджету за комунальні послуги приписки за услуги погребування.
Зрозуміло. Є у когось запитання? Немає. Переходимо до голосування.
Дякую вам.
Дякую.
За 4 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про нову редакцію статуту Калуського ліцею номер 2 Калуської міської ради доповідає Ірина Вітрен, начальник управління освіти. Прошу, пані Ірина.
Вносимо внесок рішення на зміни у юридичну адресу ліцею номер 2. А саме, вони у нас розташовані на проспекті Лесі Українки 11, їм треба додати букву Б. Поясню, чому склалася така ситуація. У них на території є стоматологічний кабінет, клініка. Так от, ця клініка колись була теплицею. Її викупили ще дуже давно. Ті часи її викупили, зробили стомат-кабінет, зареєстрували право власності і зареєстрували за тою адресою як школа, 11 номер. І тепер, коли прийшлося школі оформляти право власності на будівлю, вони прийшли реєструватися, а не можуть, бо вже за тою адресою зареєстрований стомат-кабінет.
Зареєстровано.
От. Ну і для того, що так як там вже оформлені документи, то вже прийшли до рішення 11.
А, стомат-кабінет 11А?
11.
А 11А.
11. А 11, а там ще щось є, ще щось є.
Зрозуміло. Тобто вільно Б.
А тут їм дають Б. Так.
Зрозуміло. Чи є запитання?
То ми в статут вносимо зміни і взагалі.
Це довга історія, яка скінчилася дуже довго.
Дуже. Це дуже довго тривало, дуже, бо ми й думали, нам казали через суд іти, ще щось, ми дуже довго то питання рухали, але вже нарешті ми тут закінчили і так.
Рішення прийнято. Зрозуміло. Добре, переходимо до голосування.
У вас зміниться також адрес номер?
11Б буде в другій школі. Не 11, а 11Б.
Це
Це 11.
треба було швидше рухатися.
Стомат-кабінет рухнувся швидше, ще років 10 назад.
Більше.
Ну, може, і більше.
Більше.
І через то.
За 4 рішення прийняте. Наступне питання про передачу виконаних робіт та газопроводу середнього тиску. Доповідає Ірина Вітрен. Прошу, пані Ірина.
Так, це ми передаємо, бо ми, як казав Чебурашко, строю, строю, наконець построїть. Мова йде про те, що ми збудували модульну котельню для закладу дошкільної освіти Росинка. Процес теж тривав, довготривалий, він збудований, і зараз котельня вже пройшла фактично тестування, в режимі тестування пропрацювала, і зараз для того, щоб котельня буде працювати на газу, для того, щоб можна було подавати газ до котельні, треба газовому господарству передати газову трубу, щоб вони були її балансоутримувачем, бо, вірніше, господарське відання. Бо інакше, якщо газове господарство не має труби в господарському віданні, воно газ транспортувати не буде. Тому цим рішенням передаємо цю трубу у господарське відання оператору газорозподільної системи. Це один момент. Другий момент, і всі, ну, уповноважують управління освіти підписати договір на це. І крім того, ми передаємо усі виконані роботи по цій котельні на баланс дошкільного, ну, фактично всю котельню на баланс закладу дошкільної освіти Росинка.
То воно вже буде їхнє.
Трубу віддаєте
Трубу віддаємо оператору газорозподільних систем, а самі виконані роботи, тобто саму котельню, вже передаємо на баланс.
оператору, а виконані роботи.
Виготовлений є технічний паспорт, вже ми все зробили і їм передаємо для того, щоб вони могли вже використовувати в роботі, обслуговувати.
Зрозуміло. Є запитання? Переходимо до голосування. Дякую.
Дякую вам.
За 4 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про створення наглядових рад на комунальних підприємствах.
Тоді йдемо.
Хто у нас доповідає? Фіцик Тарас.
Там машина стоїть? Знаєте?
Кликали?
У нас бюджетний є обов'язково.
Ні.
Ні, ні, все.
Там згідно нашого рішення сесії, згідно тих критеріїв,
От прошу.
Дзвоните?
три,
Дзвоните?
три підприємства підлягають під те, щоб там створювалися наглядові ради.
Не знаю.
Міськсвітло, Калуська енергетична компанія і Калушавтодор. Там були критерії, що ті, що більше 40 чоловік, і на них створюється, це просто так якби намір створити
40 чоловік.
Це ми починаємо.
наглядові ради.
Ну, треба створювати там конкурсну комісію.
Так, це після цього рішення підеться вже процедура далі створення наглядових рад. Минулої сесії було прийнято рішення, там затверджені критерії, вимоги, все, і відповідно до тих критеріїв три комунальних підприємства підпадають під...
Підпадають. І тобто воно обов'язково, якщо ми тоді прийняли, що якщо на які підприємства створюються наглядові ради, якщо відповідає такому-то критерію, у нас з наших підприємств 3. Ну, тобто ми тоді змушені.
Добре, тоді є вирішальна частина. Перше, утворити наглядові ради на комунальних підприємствах «Міськсвітло», Калуська енергетична компанія та Калушавтодор.
Так.
Друге, керівникам комунальних підприємств «Міськсвітло» Іван Кохан, Калуська енергетична компанія Петро Шевчук, Калушавтодор Роман Скибицький підготувати проект рішень на засідання сесії міської ради про внесення змін до статутів підприємств. І третій, відділ організаційно-правової роботи та управління житлово-комунального господарства Калуської міської ради розпочати процедуру конкурсного відбору членів наглядової ради. Контроль за заступником міського голови Богданом Білецьким. Чи є у когось якісь запитання? Ні. Переходимо до голосування.
Рішення там було те, що апаратура світло має хто.
За 4 рішення прийнято. Наступне питання про припинення комунального підприємства Калуське підприємство автобусних станцій Калуської міської ради. Доповідає Олександр Чередин, начальник управління комунальної власності. Прошу, пане Олександре.
Так, то йдуть два питання одне одного, так би мовити, вони зв'язані безпосередньо. Отже, перше, розглядаємо питання про передачу, перепрошую, про припинення права господарського відання на майно комунального підприємства Калуська автобусна станція Калуської міської ради. Свого часу в червні місяці, 17 червня 2024 року, ми прийняли таке рішення про передачу в господарське відання майна комунальної власності Калуському КП Калуське підприємство автобусних станцій за адресою Ринкова 7А, місто Калуш. Зараз, після того, як ми віддали в оренду на конкурсній основі, зараз практично все майно, яке там відносилося до комунального підприємства, воно передано в оренду, відповідно, нелогічно, коли воно знаходиться в господарському віданні. Тому ми приймаємо таке рішення щодо припинення права господарського відання на майно комунального підприємства Калуське підприємство автобусних станцій і перелік іде майна, яке там є, включаючи і приміщення, і мощення загальною кількістю там в метрах, так, і сама ідеальна частка становить 78 сотих частина, а також створюємо комісію, склад комісії перед вами, яка буде приймати передачі, ну, буде здійснювати прийом передачі майна комунальної власності КП Калуське підприємство управлінню комунальної власності. Ну, в принципі, мало би бути ще до надання в оренду, грубо кажучи, але то вже таке так сталося. Бо ми сьогодні, коли були тут в ЦНАПі, це питання, в принципі, виявили. І тому ми просимо підтримати, бо наступне питання.
Це додаткове питання, яке внесли на розгляд комісії, яке треба.
Так. Це сьогодні і то в терміновому порядку. Так само, от є директор, який ініціює це питання. Так само він пише про припинення і на землю, тобто постійного користування. Але то буде вже інше питання.
Зрозуміло. Поки що йде на всі площі тут перечислені.
Так. Тобто він передає фактично цей об'єкт на управління комунальної власності.
Зрозуміло. Чи є в когось запитання? Переходимо до голосування.
4 за, рішення прийнято. І тепер це питання про припинення комунального підприємства Калуське підприємство автобусних станцій Калуської міської ради.
Отже, відповідно до законодавства, а також відповідно клопотання керівництва Калуського підприємства автобусних станцій Калуської міської ради, також враховуючи заслухання на комісії. Перше, вирішуємо припинити юридичну особу комунальне підприємство Калуське підприємство «Автобусна станція» за адресою Ринкова 7, місто Калуш, для здійснення процедури ліквідації комунального підприємства утворити ліквідаційну комісію, вона є в додатку, затвердити порядок припинення юридичної особи комунального підприємства і, відповідно, там по процедурі, як то передбачається, процедура ліквідації. Тут є присутній керівник, можете, якщо якісь є питання, будь ласка, задавайте йому. Бо це практично, бо я вже говорив, що воно віддано вже в оренду. Ви знаєте, на минулій сесії ми 100% від орендної плати спрямовуємо в бюджет. Договір оренди на це приміщення датований 7 квітня.
Зрозуміло. Є у когось запитання? Нема. Переходимо до голосування. За 4 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження нової редакції положення про відділ Державного архітектурно-будівельного контролю Калуської міської ради. Хто в нас є, представтеся.
Начальник відділу.
Добре, прошу, як вас звати?
Роксолана.
Пані Роксолана, прошу, що ви можете сказати?
Ми в положенні кардинально нічого не вносили. Тільки єдине, що ми внесли, що відділ має право брати участь у вітчизняних і грантах, і міжнародних грантах. І в нас є ще, крім того, примірне положення ІАМ. І попереднє положення воно було таке примірне, а тепер ми його просто зробили так, щоб були там основні положення, заключні положення, щоб були там права відділу, ну просто на розділи поділили. У нас так було тут і так.
Тут так має бути.
Ми його трошки так Але відповідно наші права, обов'язки, все тільки такі, то, що в примірному положенні там ми геть нічого не додавали.
Модернізували. Нічого не додаєте, не зменшуєте.
Не, абсолютно. Єдине, що в примірному там було Мінінфраструктури, а вони внесли зміни, бо тепер Мінрегіону. Ну і ми вже внесли зміни.
Ініціативно. Добре, є у когось якісь запитання? Нема. Переходимо до голосування.
За 4 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про укладання мирової угоди в справі номер 909 358 25. Прошу, пане Василю.
У нас у господарському суді на розгляді є справа за позовом релігійна громада парафія Успення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви міста Калуша. Це по вулиці Тихої. Вони звернулися до суду, щоб визнати право власності на самочинно збудований об'єкт. Там є в мировій угоді 7 самочинно збудованих об'єктів. Перед цим було здійснено технічну інвентаризацію і у технічному акті вказано, що такі-то об'єкти, на них вони не мають дозвільних документів, тобто вони є самочинними. Ну і в них є зареєстровано у 24-му році право постійного користування земельною ділянкою, є державний акт на право користування земельною ділянкою. Ну і церква хоче визнати право власності.
На самовільні збудовані, на своїй землі.
Так. Там є деякі об'єкти, так, існуючі, але ці об'єкти вони є самовільними і вони так роблять.
Там щось будували, добудовували це.
Ну, так, за рішенням суду хочуть.
Зрозуміло.
Вони, щоб буде рішення суду, тоді вони, там є спеціальна декларація, вони подадуть до нас декларацію і тоді зареєструють право власності. Тоді вже буде порядок.
Воно нікуди і так вже не дінеться, так то так.
Ну, але треба, щоб було порядок.
Зрозуміло. Добре, чи є в когось запитання? Нема. Прошу, переходимо до голосування.
Ну, по другій. Може, завтра. Завтра ще
За 4 рішення прийнято. Дякую. Так, і додаткове питання у нас є по експертних висновках.
Так.
Шановні депутати, хочу зазначити, що управлінням економічного розвитку міста міської ради підготовлено проект рішення про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Відповідно до доручення міського голови та заступника міського голови Богдана Білецького підготовлений проект рішення з врахуванням пільг для учасників бойових дій. Тобто в діючому рішенні така пільга не передбачена, оскільки подібні пільги вже приймалися в цілому ряді інших територіальних громад, зокрема в Івано-Франківській, в Коломийській громаді, і були багаточисленні звернення від самих учасників бойових дій,
Врахована ця пропозиція, і в проєкті рішення вже прописана пільга, в тому числі і для учасників бойових дій. Так як раніше пільги у нас були тільки для інвалідів першої групи і сімей, де виховуються діти-інваліди. Тобто ще додатково у нас буде пільгова категорія, це учасники бойових дій. Решта все фактично по проекту рішення залишається так, як і було, але є відповідна процедура, яку необхідно пройти. А саме, тобто розроблено, крім проекту рішення, аналіз регуляторного впливу, який розміщений на сайті Калуської міської ради. Відповідно, тепер для погодження Державною регуляторною службою України необхідно їм надіслати проект рішення, аналіз регуляторного впливу і експертний висновок постійної депутатської комісії, яка відповідає по питаннях законності. Тобто, чи дотримуються норми закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності при розробці проекту рішення.
Зрозуміло. Є в когось запитання? Переходимо до голосування. За 4 рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступні висновки. Управління земельних відносин.
Добрий день.
Добрий день.
Управлінням земельних відносин теж підготовлено на виконання вимог законів проект регуляторного акту про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Калуської міської територіальної громади у зв'язку з тим, що постановою Кабінету міністрів змінено назву класифікаторів кодів цільового призначення земель, що стосується оборони і промисловості 1102 по коду. Крім цього, також на виконання вимог податкового кодексу органи місцевого самоврядування щороку приймають рішення про встановлення ставок зі сплати земельного податку. Ми залишили коди, ми залишили ставки на рівні попереднього рішення, яке було прийнято, тільки зменшили ставку для громадян по коду 0201, стосується присадибних ділянок. Бо, пригадуєте, були звернення громадян, що значно зріс податок за земельні ділянки.
Це у зв'язку з тим, що оновлено дуже багато нормативно-грошових оцінок по населених пунктах. Це теж на виконання вимог закону. Оновлено і у зв'язку з чим зріс податок. Ну, ми підготували відповідно аналіз регуляторного впливу по трьох альтернативах. Зокрема, перша альтернатива – це у випадку, коли ми не приймемо, коли орган місцевого самоврядування не прийме рішення. Друга альтернатива, коли прийме з тими ставками, які були в попередньому, тільки зі зменшеною ставкою по коду 0201. І третя альтернатива, коли приймемо ті самі ставки, які були в попередньому рішенні. Ну, відповідно на виконання закону України про засади державної регуляторної політики потрібно експертний висновок, аналіз регуляторного впливу і проект рішення надіслати до Державної регуляторної служби України з метою отримання зауважень, пропозицій. Проект рішення теж розміщено на сайті, оприлюднено про те, що проект рішення розроблено, і до 24-го, по-моєму, мають можливість надати свої зауваження, пропозиції.
Протягом місяця, так?
Та протягом місяця свої зауваження, пропозиції громадяни, суб'єкти господарювання, фізичні особи, підприємці.
Зрозуміло. Чи є запитання? Переходимо до голосування. За 4 рішення прийнято. Дякую.